Усім привіт! З вами Grom. Хочу показати свій бій на Taschenratte. Граю у взводі з танководом, він грає на СТ Франції 11 рівня АС XX 40 тонн. Це чіловий бій. Мені він, взагалі не напряжний, ви будете навіть самі в шоці, що просто собі по фану граєш, не напрягаючись, і ще й настріляв немало шкоди. Так, їду по стандартних позиціях. Навіть СТшка щось сюди заїхала, взводна. Треба її гнати, гнати в поле. Нема що тут робити, попривикали оце. Тактики, тактики грати. Граю я на трофейному досилачі і трофейна турбіна та загартування Боннера. Даю вертушку ВЗ-55, якого апнули на циклічній пушці. Хочу закинути допоміжними в Проджетто, але не виходить, тому що вони ж вилітають з боків, а не так, як в мене основна пушка. Кидаю маску Проджетто. Не пробивається маска. А, і граю в піску. Ну, типа, 9 рівні це вже пісок <laughs> для 11 рівня. Типа, в нубці, який пісок, нубка, нубка. Що є меля. 1100 вже на поляків. Цілим Taschenratte в щоку, закидаємо на 476. І стою, бачите, в якій позиції? Я не боюсь, не парюся, не підставляюся на поле, просто собі стою та чилю. Кидаю Проджетто, пробиваю на 532, танкую Taschenratte. Просто стоїш в полі собі, як то за якоюсь стіною і не паришся. То, що там справа кидають взагалі до сраки, яга не пробиває, ягу пробиваю, допоміжними кидаю в Taschenratte, шалену шкоду 85 наношу допоміжними птичками. <laughs> Та й стоїмо, очікуємо наступної тички по суперника. Кидаємо в щоку ще раз язі на 508. 3 ВЖК настріляно, проривають наш центр, але щось в них не виходить. Тут підставляється тігр Мауса, думаю, може щось я в полі зроблю, комусь дам. Кидаю вертуху мантікорі, думаю, закину. Виявляється, не закидає. Бо вже б добив. Так. Ще тут поки стоїмо, розумію, що і сьомий може там довго не пожити, а сам не хочу підставитись, бо там яга стоїть. Знову відцілюємо Taschenratte, думав щоку кинути, кидаємо в корпус, бо кут дозволяє це зробити нам.
Боюся ягу, але треба якось її пробувати танкувати. Ризикувати не хочу, тому в поле відстріляю. Але об'єкт там схований і проїжджаю далі. Вже піджимаємо, займаємо позицію нашого Іса 7. Кидаємо ми по язі, яга нас не пробиває кумулятивом. Нам повезло, десь попало в екран. Кидаємо додатковими тичками в Taschenratte, кидаємо тичку в Мауса. Хоча міг вазик кидати, але думаю, куди там той вазик дінеться? Нікуди він не дінеться. Яга ягу боїться. Кидаю щось вазика, хоча треба було добирати ягу, але то вже як є. 1030 вона мені дає. Думаю, додавити вже того вазика. Яга там психує, хоче теж дати. Кидаю в пушку, не пробиваю. На жаль, це дуже впливає на мої кінцеві результати. Могли би бути набагато краще. Тут добираємо ягу і їдемо Тигр Мауса добивати. Мій взводник танковод каже, розміняй ХП по Тигр Маусу, я влечу. Так я і роблю. Кидаємо в щоку, він мене не пробиває. Думаю, зараз масою почну давити, але не вийшло те, що я хотів. Танководік тут залітає, але я ще встигаю дати одну тичку на 516, 6700 настріляно, 4,5 натанковано, 500 асисту. Розумію, що гриль стоїть на базі, це небезпечно, і ягдтигр не світився. Бо хотів би прожимати до Мауса, але там вже і немає ХП. Кидаю каток, то заряджається в мене дві додаткових тички. І що ви бачите? А ви бачите. Бачите то, що бачите. Хорош, хорош. Кайфую, кайфую від цього танка. Шикарний танк. Броня є, пушка є, ХП до хера. Плюс ще дві додаткових тички, якими можна наносити теж. Там по 500 по картонних. Ти даєш основним 500 і ще й 500 додатковим. Кидаємо фугас в гриля. Попадаємо на 662. Клас, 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 добре. Танкуємо гриля і танкуємо тигр, ягдтигра. Думаю, проб'ю щуку, але згадав, що в мене фугас. Попадаю в маску, не пробиває, на жаль, 7600 і 6 натанковано.
Тигр підставляє борт, залітає. Все, їду далі давити. <clears throat> 800 вже настріляно у нас. Ще й асист. Не попадаю додатковими, кидаємо фугас, не попадаємо. Точніше кумулятив, перезаряджаюсь на фугас. Танкуємо. 7 натанковано, 8 настріляно. 11-10 рахунок. А ми їдемо. Ми просто їдемо. Нікого не боїмося, просто їдемо. Кидаємо фугас на 716. Тигр наш по асисту забирають тигра. Грільочок. Пока. 9300. 9300 просто на ізічах. Просто не напрягаючись, ти то все розносиш. На жаль, тут я роблю помилку і кидаю додаткові свої тички. Для чого, не знаю. Потрібно було їх берегти. 9300. 9300 настріляно. І 8000 натанковано. Кажу до свого союзника танководіка: залиши, не добивай. Не добивай, залиши. Бо я хотів десятку зробити, але тут вже і йох під'їжджає. Дивимося, дивимося, дивимося. Дивимося. Треба пришвидшити вам чуть-чуть. Та ні, не буду. Дивіться. Дивіться, куди вам спішити. Під калібр зарядив, бо кумулятив може в екран попасти. Кидаємо йому тичку. Бам! Майже на 600. 9886, 8000 натанковано, 2000 асисту. Напряг був? Ні, не було. Просто танк собі стояв, стріляв, рухався вперед, стріляв, стояв. Вся його гра. Просто не напрягаючись, ти граєш на ньому і кайфуєш, кайфуєш. Майстер, браття по зброї, основний калібр, підтримка, стальна стіна, купа нашивочок тих дали. Результати ви внизу бачите, там де Escape пише, ось тут. Не буду зачитувати, бо за цілий бій вже то наговорив. Такі командні результати. 1464 дали досвіду. Ось так. Дякую за перегляд, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої шорси. Всього найкращого. Чао. Люблю, цілую. Пока-пока.